Доброго вечора, дорогі друзі. Уже далеко поза опівніч. І у цей час, коли все тихо, я хочу звернутися з коротким словом до усіх вас, хто мене слухає, але в особливий спосіб до президента України і влади української різних місцевих рівнів. Головною причиною мого звернення є те, що на вже на одинадцятому році майже війни України проти Московії, на другому році повномасштабної війни в Україні відкриваються інші фронти, інформаційні, церковні, політичні, і складається враження, що в нас є вороги повсюду. А коли вороги повсюду і немає одного ворога, і коли йде деморалізація народу, тоді годі очікувати на перемогу, про яку так всі запитують, коли вона буде. Я в час війни живу вперше такої війни. І не думав, що на моє покоління припаде час війни. Але ще мені гірко споглядати на дітей маленьких, які навіть не знають, як виглядає мирна незалежна Україна, тому що вони виросли тоді, коли Україна воювала. З іншої сторони, навиховується, народжується нове покоління українців, українців не рабів, які шукають бути жертвами, щоб їх пожаліли, українців, які є жертвами і хочуть, щоб їх над ними плакали, але українців як народу, етносу, який є народом переможців, воїнів. Однак те, що стається останньо, є карегідне. Корупція повсюду, причому від найнижчих щаблів до найвищих. І в інформаційному просторі відбуваються різні речі, а що найбільше деморалізація народу Міністерством освіти і науки України спонукає мене звернутися до вас, дорогий пане президенте, простий, простого священника, з такою, з повагою справді, але з проханням.
Сьогодні я учергове побачив, як Міністерство освіти, науки і освіти і науки України оприлюднило інформацію про те, що скликаються конференція про упровадження так званої рівноправної, рівноправної гендерної ідеології у школи. Гендерна ідеологія є вбивчою. Якщо її впровадиться в Україні, ми знищимо Україну як отаку. Чому? Тому що вона виключає основну правду про людину, а саме те, що людина народжується чоловіком і жінкою, що є тільки дві статі. І стать – це є дар Божий, а не є соціальна роль. І відповідно, коли ми хочемо отримати незалежну Україну, то незалежну Україну будують в першу чергу не території, але люди. Буде народ, буде Україна. Будуть українці, буде Україна. Але українці свідомі, українці моральні люди, українці люди, які мають свою честь і гідність. І тепер, коли мова йде про те, чому я сьогодні звертаюся до вас, а саме те, що Міністерство освіти і науки України у такий тяжкий воєнний час, на мою думку, є таким самим стратегічно важливим, як Генштаб, як Міністерство оборони України, чи як міністерства інші, які працюють на нашу перемогу. Чому? Тому що воно виховує молоде покоління. Покоління, яке має стати і продовжувати справу тих, які боролися. І в той момент, коли проливається кров на фронті, Міністерство освіти і науки України деморалізує суспільство, прикриваючися так званими цінностями європейськими. Я є людиною, яка прожила у Європі дуже багато. п'ятнадцять років у Італії, серед них ще Іспанія, Португалія, а також п'ять років у Польщі. І я хочу вам сказати, що не можна казати, що нетрадиційна орієнтація, гомосексуалізм, лесбіянство тощо є цінностями європейськими. То таке саме, якби сказати, що всі Машини є червоними. Не всі машини є червоними, є тільки де- деякі машини є червоними. І коли ми на даний час, передбачаючи велику демографічну кризу, яка вже наступила і ще нас очікує після перемоги, тепер хочемо ще впроваджувати гендерну ідеологію на рівні законодавчому, більше того, це пропагує саме Міністерство освіти і науки України, ми знищимо, пане президенте, Україну. А чому я звертаюся до вас? Тому що мені дуже сподобалося і до душі припало, і до сьогодні дзвенить в моїх вухах і в серці ваші слова в черговий день московської навали, коли нам пророкували, що ми впадемо за три дні, ви, пане президенте, з нашої славної святині Софії Київської звернулися до терориста Путіна з такими словами. Ось я спеціально приготовив і цитую вам їх. Саме ви тоді сказали, що від Бога в бункері не сховаєшся. Ці слова були потужними. Ці слова були такими, які промовили до багатьох українців, які вас підтримують до сих пір. Ви ще тоді сказали, що ви можете знищити наші собори, маючи на увазі будівлі, але не знищити віри в Бога, віри в Україну, віри в людей. Ці слова надзвичайно запали в душу кожного українця. І тепер, пане президенте, я би хотів, щоб ви ці слова згадали, бо вони справдилися на ваших же очах. Тому що де сьогодні ті, які казали, що Україна через три дні впаде? Де сьогодні ті, які казали, що ми як нарід не витримаємо? Їм сьогодні встидно, але їм встидно признатися перед собою, і ви, напевно, це бачите, але не можете сказати на всю країну. Але настав час, щоб ми далі слідували дорогою до Бога. У Святому Письмі Старого Завіту є така книга, яка називається Книгою Хронік, яка розповідає про різних царів, які провадили Ізраїлем. І всі царювання мають певну закономірність. Коли самі провідники народу, царі, були з Богом, то Бог і нарід провадив і дарував народові мир і спокій, і так, що Бог воював сам за народ.
А коли самі провідники народу відходили від Бога, тоді і Бог залишав народ на призволяще. Ось для прикладу був цар Ізраїля Йосафат. Одного разу на них ішла величезна навала. Він став у храмі, пане президенте, і звернувся подібно, як ви зверталися у Святій Софії до Бога. Послухайте мої слова. Казав тоді цар Йосафат: Господи Боже батьків наших, чи ж не Ти Бог на небі? Чи Ти не пануєш над усіма царствами народів? У Твоїй руці така сила і потуга, що ніхто не встоїться проти Тебе. Чи ж не Ти, Боже наш, прогнав мешканців цієї землі перед Твоїм народом Ізраїлем і віддав її потомству Авраама, Твого вірного навіки? І вони оселились у ній і збудували в ній святиню імені Твоєму, кажучи: як прийде на нас нещастя, мечник чи пошесть, або голод, ми станемо перед цим домом і перед Твоїм обличчям, бо Твоє ім'я в цьому домі, тобто у храмі, і візвемо до Тебе в нашому горі, а Ти нас почуєш і врятуєш. Ось і тепер, каже цар Йосафат, Амонії, моавитяни, і ті, що з Сеїр гори, через край яких ти не дозволив перейти ізраїльтянам, вони вийшли з єгипетської землі, як вони йшли єгипетсь, єгипетською землею, вони обминули їх і не вигубили їх. Ось вони платять нам тим, що прийшли вигнати нас з твоєї спадщини, що ти дав нам посілість. І дальше каже: Боже наш, суди їх, бо в нас нема сили проти цієї великої навали, що прийшла на нас, і ми не відаємо, що робити. Тільки до тебе наші очі. Пане президенте, я простий священник. Я можу тільки уявити, що падає на ваші плечі. Але я заохочую також вас згадати ж ваші слова, які ви промовили в Святій Софії Київській, просячи Бога, щоби Бог врятував наш нарід. І хто знає, може тоді й ваша молитва була тією, яка врятувала наш нарід від загибелі. Тому тепер, пане президенте, Зверніть увагу, щоби ті, які вам помагають, які вже ділять здобич, нарід, не впустили на манівці, бо вони вже відвернулися від Бога, і вони вже забули, що Бог нас урятував. Феномен української перемоги, яка вже почалася, ще будуть вивчати в підручниках історії цілі століття. Як то нарід, який не мав, здається, власної сильної армії, протистоїть такій потугі, і та потуга тікає. А чому? Тому що з нами Бог. Ви це в Святій Софії говорили, що Бог з тими, хто на стороні правди. Тому, пане президенте, звертаюся до вас з проханням не згубити нарід чужими ідеологіями, які руйнують основне – сім'ю. Бо в нас і так мало дітей народжується, бо війна, люди бояться. У нас і так багато людей вкрали москалі, щоби виховати з них яничар. У нас і так багато є тих, які записалися в школи в інших країнах. І не є виходом збирати банк клітин військових, щоби потім зростити інших дітей, бо ці діти будуть безбатченки. Толку з того, що вони будуть мати сім'я солдата, як той солдат буде в гробі. Мені би хотілося, щоби нехай каліка солдат, але мав би повагу в своїй країні. І нехай би він бачив свого сина на власні очі, а не так, щоби він дивився на нього з неба. І пересторога вам, щоби триматися Бога. Бо тому що хто не тримається Бога, той впаде. Пане президенте, дорогі представники влади, я не є представник середньовіччя. Віра ніколи не старіє. Впали різні системи, впали імперії, впали ідеології. А Бог є. Де ті, що воювали проти Бога? Ленін, Сталін, Путін. Де ті, які прикривалися Богом? Нема, пішли. І історія про них забуде, а Бог триває. Тому, пане президенте і дорогі представники влади, заохочую вас не насміхатися над Богом, А навпаки, в такий трудний час звернутися до Бога. Бо так само, як і на початках війни повномасштабної Бог нас врятував, так і тепер врятує. Тільки, пане президенте, підіть ще раз до Святої Софії. І ще раз помоліться щиро, як умієте, навіть якщо ви не були виховані в релігійній родині. То тим більше ваша молитва буде приймлена Богом, бо вона буде походити з серця. Я надіюся, що ви мене почуєте, простого священника. Дякую вам за увагу. Слава Ісусу Христу і слава Україні!